Отже, друзі, продовжуємо. 15-й. Зараз момент може бути. Удар і передача. Є удар. Ще одна спроба. Як кажуть, у таких випадках матч у нас за 3 очки, а тут м'яч залітає у нас у ворота. Автогол від 26-го номера. Забитих пропущених голів і 8 очок має в активі команда Leobit. Зараз ще один гол влітає. Ось так, номер 16. Дивимося цим стандартом. Розіграли цієї BTO. Удар, ну, удар. Закидання у нас далеко вперед. Удар головою. Є удар і на місці у нас м'яч у сітці. Отже, все у нас 3-0. У 60-го номера ABTO, 5 хвилин 30 секунд. Тут що виходить у нас залишається в першому таймі. Важливо забити. А зараз ABTO зараз можна пробивати. Є у нас гол! 1-3. ABTO забиває. Забиває у нас. Мінімум на перший тайм вони виконали, один м'яч відквитали. Ну, завдання мінімум вже по ходу гри маю на увазі, коли команда вже поступалася 0-3. Олексій Олексєва. Зараз м'яч уже на лівому фланзі. Удар, який біля команди Leobit. Передача вперед. Тут не проходить. ABTO на перехопленні. Удар з дальньої дистанції. Друзі, другий тайм поєдинку Антон Орішкевич і Денис Горпенюк у нас номер 20. Тренер Віталій Танський зараз зберегти свою перевагу для Леобіту. Ну, от дивимося, дивимося, як буде далі. Зараз удар з дальньої дистанції непогано. І тут зараз ABTO шукає вже свої варіанти продовження атаки. М'яч у нас пролітає. Тут м'яч на своїй команді. Команда Юрія Цимбалюка, бачимо, вступає в пресинг, але м'яч не вдається перехопити. Момент. Зараз вихід сам на сам. Печенька, але можна спробувати пробити. Є в нас удар, і м'яч залітає. Ось так, 2-3. Стає рахунок. Браво, ABTO.
Виборов такий м'яч. Передача направо. Тут потрібно пробивати. Є удар на зоні майданчика гравці у зеленій формі. А гравець у воротарській маніжці на половині майданчика суперників. Тут є удар. Спробувати поцілити у порожню рамку суперників. Зараз є удар, м'яч іде змінитися у цьому матчі. Дивимося, дивимося далі. Вирішальні хвилини цієї зустрічі. Зараз удар, який не в центр пішла передача. Передача наліво. Є удар на місці кіпер. Небезпечно ж як, але все-таки.